Тепер військовим буде легше перевестись до іншої частини. Сирський затвердив спрощений алгоритм переведення військових до інших військових частин. Про це повідомили в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки. Як це буде працювати? Військовослужбовець, що бажає перевестись, надсилає до робочої групи Генерального штабу З С У рапорт через WhatsApp чи Сигнал. Рапорт має містити чинну та бажану посаду, а також потрібна письмова згода командира частини на переведення. Робоча група розглядає доцільність такого переведення, а також опрацьовує план протягом доби для головнокомандувача З С У. Після позитивного рішення кадровий центр З С У направляє електронні повідомлення до частини, де військовий служить та куди переміщується. Старший групи протягом двох діб повідомляє заявника про ухвалене чи не ухвалене рішення. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.